Прилуки зміцнюють міжнародні стосунки. Так, наше місто взяло участь у пілотному проєкті з планування відновлення на місцевому рівні. Десять громад України були відібрані для роботи в рамках ініціативи, що реалізовується Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури за підтримки ПРООН та фінансування уряду Японії. Прилуки – єдине місто, що представляє Чернігівську область. Міський голова Ольга Попенко зазначила, що така співпраця стала можливою завдяки злагодженій управлінській команді Прилуцької міської ради, адже перевага віддавалася громадам, що були в окупації. Очільниця міста відзначила і вклад головного спеціаліста у сфері інвестиційної діяльності міської ради Олени Канавець. Завдяки її роботі Прилуки вибороли можливість участі у пілотному проєкті. Міський голова Ольга Попенко представляла наше місто на форумі у Києві. В ході зустрічі обговорювали шляхи підтримки місцевих органів влади та механізмів прискорення процесу відновлення і реконструкції на основі кращого міжнародного досвіду.
Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури запросили всіх нас, міських голів і представників міста, на форум, який відбувся у Києві. Звичайно, що питання всі, які роздалися, про це питання про подальшу організацію роботи. Перед нами слово мав міністр Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Слово мав і посол Японії в Україні. Також, бо я вже сказала, що цей проект буде фінансуватися за підтримки уряду Японії. Слово мав представник ПРООН. А потім запросили всіх нас, голів, міських голів, хтось, були і міські голови, були заступники, були представники, для того, щоб ми представили е, свою громаду коротенько, ну і, звичайно, е, розказали про те, що ми, що ми чекаємо від цього проекту і на які результати всі ми чекаємо. І коли ми говорили, всі міські голови, голови брали е, слово, коли говорили, то практично у всіх проблеми одні. Це проблема освіта, це проблема медицина, це е, комунальні підприємства, це економіка. Тобто практично у всіх у нас із десятьох були одні проблеми.
Завдяки участі в проєкті Прилуки отримують менторську підтримку. Спеціалісти спрямовуватимуть громади, допомагатимуть у плануванні. В результаті місто отримає як короткострокові, так і довгострокові результати. Грантодавці нададуть фахову підтримку в багатьох напрямках, говорить Ольга Попенко.
Оцінити потреби щодо надання основних послуг мешканцям міста, розробити план відновлення та розвитку територіальної громади або стратегічного розвитку територіальної громади, а також частину програми комплексного відновлення територіальної громади. Провести оцінку стану організації антикорупційної роботи в громаді, а також розробити рекомендації щодо мінімізації або усунення корупційних ризиків. Одним з наших перших напрацювань стане звіт, наш з вами звіт про оцінку потреб громади у відновленні.
На це проект виділяє, дає нам п'ять тижнів, тобто уже один тиждень пройшов.
Міський голова Ольга Попенко представлятиме Прилуки не тільки на всеукраїнському, а й на міжнародному рівні. Тому важлива більш скрупульозна оцінка потреб міста та оперативна розробка комплексного плану роботи органів місцевого самоврядування у напрямку розвитку та відновлення. Для досягнення цих результатів за дорученням міського голови створять робочу групу.
Звичайно, що дуже приємно, що нас відібрано. Нас запитували, що ми чекаємо від цього проекту і що вони можуть нам дати. Тому сьогодні ми всі уважно слухаємо, бо вже буквально на завтра, більше всього, що десь на десяту годину, я вас всіх запрошу, хто буде у цій робочій групі, бо в нас небагато часу. Ми повинні зробити перший звіт про оцінку потреб для нашого населення, представити це, представити це прилучанам і подати до Міністерства розвитку територій, громад та інфраструктури. Тобто, бачите, це настільки дуже важливо.
Очільниця міста наголосила на важливості організації активної та плідної роботи. Аби програма розвитку громади мала всестороннє охоплення, до складу ініціативної групи ввійдуть представники всіх структурних підрозділів міської ради, а також профільні заступники міського голови, директори комунальних підприємств, установ та організацій.
Нам треба вже терміново створити робочу групу. Нам треба розподілити обов'язки між членами робочої групи. Нам з вами треба зібрати необхідну інформацію для проведення оцінки потреб населенню. Мова йшла про що? Це може бути, якщо ми з вами це обговоримо, а ми завтра зустрінемося, і представництво освіти, представництво медицини, і директори комунальних підприємств завтра будуть, будете ви запрошені всі, звичайно, і голови комітетів самоорганізації населення, і керівники інших структурних підрозділів, і управління соціального захисту населення, і директор територіального центру, і директор нашого комунального підприємства «Реабілітаційний центр». Нам треба обговорити і визначитися. Чи ми будемо працювати в одному якомусь напрямку? Можливо, ми вирішимо з вами, що ми візьмемо і більше уваги будемо приділяти медицині. Чи ми визначимося, ми будемо говорити про освіту, що нам треба для освіти. Чи ми візьмемо з вами комунальну якусь сферу? Чи ми з вами візьмемо за таке грандіозне план, це план комплексного відновлення територіальної нашої громади. Можливо це. Звичайно, що це не дуже легко.
На пропозицію міського голови кожен член робочої групи може підготувати власні ідеї, що будуть обговорюватись в ході найближчого засідання.
Уже приходьте своїми ідеями і своїм напрацюванням, можливо, у когось будуть щось, щось будуть якісь такі, знаєте, досить такі прогресивні ідеї. Але ми повинні з вами визначимось, чи ми працюємо в одній якійсь сфері, чи ми взяли комплексно. Це може бути, коли обговорювалось питання на форумі, це може бути або це одна яка сфера, або це може бути комплекс. Але зрозуміло, що ми з вами визначимо, що ми будемо брати з вами одну якусь сферу, то це легше буде. Але У мене така думка, що ми повинні з вами обговорити це питання і напрацювати комплексний план відновлення територіальної громади.
Після визначення головних напрямків роботи відбудеться зустріч з представництвом Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури за участі делегатів уряду Японії та ПРООН. Міський голова Ольга Попенко презентує всі напрацювання ключовим керівникам проєкту. Та разом з командою Прилуцької міської ради розпочне роботу в напрямку розвитку та комплексного відновлення територіальної громади.
Як бачите, проект дуже серйозний, при тому це про, про пілотний проект. Значить, ми повинні показати свої результати, ми повинні показати свою, ну я би так сказала, зразкову роботу, тому що якщо відібрано серед ста громад саме відібрано Прилуки, то звичайно, що ми повинні працювати з вами на результат. І від того буде залежати, який план розвитку, план відновлення громади ми з вами представимо. Представимо. Представлення буде знову ж у міністерстві за участю і посол, посла Японії в Україні, і за участю представництва ПРООНу.
Завдяки результативній роботі міської ради Прилуки можуть заручитися методологічною підтримкою, фаховою допомогою у розвитку спроможності органів місцевої влади задля задоволення конкретних потреб міста.